22 липня вестибюль загальноосвітньої школи номер 3 перетворився на ярмарок. Сліпучо-білі сорочки, картаті спіднички, ділові костюми. Тут навіть можна знайти шкільну форму радянського зразка та українські вишиванки. Серед відвідувачів не тільки бориспільці. За формою для доньки та сина із Процева на шкільний ярмарок приїхала Олена Кузьменко. На питання, чи потрібна дітям форма, вона відповідає однозначно.
Обов'язково. В такому віці діти повинні виділятись розумом, а не одягом.
Тут є що приміряти і з чого вибрати. Школярка Дарина Старожук прийшла на ярмарок з мамою. Дівчина із задоволенням приміряє різні варіанти форми.
Я люблю форму в клеточку там. Мне нравится юбочка, жилеточка.
Скажи, а в чем вот лучше ходить в школу? В обычной одежде или вот именно лучше в форме?
Мне нравится в форме.
Хорошее качество, хороший подбор. То есть можно комбинировать, можно форму однотонную, можно комбинировать с другими цветами.
Старшокласників на ярмарку небагато. Зазвичай вони одягаються до школи у столичних магазинах.
Старшеклассники приходят на ярмарки, но в основном это если районные школы, если сельские школы, там больше учащихся. Хотя с нашей точки зрения на старшеклассников у нас очень хорошие модели, современные. Те модели, которые одевают старшеклассники, они очень достойно и красиво выглядят.
За кілька днів ярмарок шкільної форми відкриється у ЗОШ номер 1 імені Юрія Головатого та у загальноосвітній школі номер 6. Наталія Шевченко, Богдан Фірсов, Вадим Довбиш. Новини, телеканал «Бориспіль».